Від чоловіка, і з цим чоловіком у вас хороший налагоджений контакт, часто ви пересікаєтеся, і пересікаєтесь ви часто у якихось питаннях, питаннях, які ви самостійно не можете вирішити. І кожного разу зі сторони чоловіка йде допомога. Поради, підказки, дійсно дільні підсказки, якими ви успішно користуєтеся. І от зараз на даний момент ви займаєтесь якимось процесом, дуже важливим для вас процесом, і бажаєте отримати результат, добитися цього результату. Але для того, щоб його добитися, потрібно знайти, вийти на такі можливості, завдяки яким ви зможете собі успішно вирішити того, що ви хочете. І від цього результату, я вам скажу, залежить дуже багато.